Справжнє кохання сильніше за будь-які випробування.
Я трішки попущу.
Їхня боротьба за поранених чоловіків – це любов, яка творить дива.
Ну, її підтримка дуже-дуже допомогла.
В нього з'явилося бажання далі лікуватися.
Разом в горі і радості вони виконують щодня.
Не міг встати, там, навіть покрутитися вправо-вліво. Тобто вона від мене не відходила. Вона моя підтримка і опора.
Всі операції я з ним. І ще буде операція, і знову буду з ним.
Цих ветеранів скалічила війна, коли вони захищали нас, тому внески на їхні дороговартісні операції – наш обов'язок і подяка.
Самі ми не впораємося. Держава нам слабенько допомагає.
На жаль, їх поранення дуже часто лишають їх на самоті своїми бідами, своїми проблемами, і тільки самі близькі люди, близькі родини, близькі друзі допомагають їм.
Кожен наш донат допомагає врятувати більше поранених від ампутацій. Там, де була журба, перемагає любов. Підтримайте поранених своїм внеском. Реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».